Перна здобула другу поспіль перемогу. Ураган з енергією знову розійшлися миром. На Кубку Буковеля відбулися гранд-фінали. Івано-Франківська Говерла здобула важливу перемогу з огляду на боротьбу за вихід у плей-офф, обігравши з рахунком 70-57 Одесу прямого конкурента за восьму сходинку турнірної таблиці. У своїй сьомій грі за Говерло в нинішньому сезоні Андрій Калашніков нарешті відкрив лік здобутим очкам, записавши на свій рахунок 13 очок та дві передачі. Саме найперше, це повинна бути віра в себе. І я просто вірив, і рано чи пізно воно ж мало колись збутися. І мені було дуже приємно грати проти такої команди, в такій команді, якій я зараз граю. І це, знаєте, як граєте в себе вдома, де виріс, де тренувався з болівальниками, які зараз є. І знаєте, я ну, не грав, скажімо так. Я грав серцем і в першу чергу для вас. І коли в мене виходило, я напевно тішився два рази більше ніж ви самі. Незважаючи на повернення до складу одеської команди, досвідченого Ростислава Кривича, Говарла виграла дебютну чверть з п'ятиочковою перевагою. І, хоча протягом наступних 10 хвилин акули відігралися, солідна перевага в боротьбі за підбраннями 21-13 забезпечила прикарпатській команді лідерство за підсумком першої половини 34-31. Найкращим у складі говер у першій половині став Роман Гуменюк, на рахунку якого було 9 очок та 5 підбирань. Проте завдяки ривку 6-0 на початку третього періоду Одеса перехопила ініціативу. Ростислав Кривич за підтримки В'ячеслава Моторчука і Олександра Мамотенка навіть збільшили розрив рахунку на користь своєї команди. Однак дальні кітки Олександра Антипова та Андрія Калашнікова не залишили сліду від переваги гостей, і командам довелось розпочинати все спочатку. Заключна чверть минула в напруженій боротьбі, переможцями якої вийшли від медіа. Хочеться. Подякувати вболівальникам за дуже гарячу та полку підтримку. Ця перемога в першу чергу ця перемога в першу чергу для вас, а особливо для жінок. Вітаю їх з їхнім святом. Ця перемога виключно і для болівальників, і для жінок. Ось ми дуже старались, дуже боролись, показали характер тим, чим славиться наша команда. Ми, коли був переломний момент. Трошечки програвали, але, скажімо так, зібрали всю волю в кулак і е, результат на табло. Разом із Калашником важливу роль у перемоги Оверли відіграли Анатолій Чилован, 13 очок та 6 підбирань, Олександр Антипов, 11 очок, 7 підбирань та 5 передач. Та Дмитро Липовцев 10 очок, 8 підбирань та 7 передач. Добре, гра. Не Хочу нікого виділяти. Кожен ігрок сьогодні відіграв. Очень хорошую игру, хорошая работа. Вы видите, там тревожное было начало третьей четверти. Повалились, ищем легкие пути, решались образком. Вот, упустили инициативу. Начали играть в баскетбол, который навязал нам Одесса. пере ну, перегрызли, скажем так, я не знаю, четвертая четверть это просто. Именно защитой 12 очков позволили забить Одессу. И в первую очередь от защиты выиграли эту игру. Наверное, первый случай, когда мы по проценту забили больше трехочковые показатели, чем Одесса. Которая всегда славится хорошим трехочковым, хорошими показателями именно трехочковыми. Если посмотрите, мы не проиграли практически ни одного пункта. Ни подбор, ни потери, ни перехваты, ни блокшоты, ни. Э, все, все были впереди, поэтому заслуженная наша победа, очень важная победа для нас. В моральном плане, в турнирном положении, это основной наш конкурент за попадание в восьмерку. Поэтому принципиальная игра была сегодня. Вот, я поздравил всех ребят с хорошей игрой. Поэтому все старались как могли. Что-то получалось, куча ошибок было. Но вы видите, мастерство немножко у нас. Страдають, але желанням імена бажанням. сьогодні, ми були хороші. Свій наступний поєдинок в ведмеді проведуть на виїзді у суботу, 14 березня, підопічні Євгена Мурзіна зустрінуться із сусідом по турнірній таблиці Миколаєвом, який посідає сьому сходинку. Говерло наразі восьма, маючи у своєму активі 33 очки. Четверте поспіль в екстралізі і друге в цьому сезоні енергетичне дербі не виявило переможця. Знову, як і в першому колі у Львові, ураган та енергія розійшлися миром 2-2. У центральному матчі 17-го туру чемпіонату рахунок у Івано-Франківську відкрили енергетики. На сьомій хвилині передачу кузя з флангу головою замкнув Віталій Багряк. Втім, ще до перерви господарі відповіли красивим дальнім пострілом Антона Лясковського, які постіли точнісінько в дев'ятку. По перерві, також з інтервалом у 10 хвилин принципові суперники обмінялися забитими м'ячами. На екваторі другого тайму Андрій Сімка з п'яти метрів буквально пройшов гулки пера енергії. Втім, за 50 секунд до фінальної сирени екс хураганівець Роман Кордоба заштовхав м'яч за лінію воріт, хоча той вже був накритий руками клотка. Взяття воріт арбітри зарахували, а наприкінці драконам дуже пофартило, коли Федюк в останній затак двічі поцілив у штангу. Таким чином, у 17-му турі визначились усі учасники плей-офф. Локомотив зіграє одні четвертій фіналу з Лукасом, що посів восьме місце. А Титан Зоря чекає свого суперника у парі ЛТК Спортлідер Плюс. Інші команди, завдяки перемозі ЛТК над кардиналом, з різним успіхом та варіантами претендують на четверте-шосте підсумкові місця. В останньому турі регулярки, що відбудеться аж 28 березня, ураган, який забронював за собою шосту сходинку, гостюватиме у Харкові, де зустрінеться з локомотивом. У вищій обласній лізі з футзалу залишилося відкритим питання третього місця. В передостанньому турі обласного чемпіонату особливих несподіванок не трапилося. Та все ж доля третього підсумкового місця вирішиться в останній ігровий день. Найбільше шансів на другу поспіль бронзу має ураган 2 КФВ, якого у завершальному матчі за аутсайдером Ріверою влаштує і нічия. Хоча у перенесенні грі з ураганом 4 гравці Рівери були дуже близькі до успіху. Однак ветерани зуміли здійснити черговий камбек, програючи 2-4, і наприкінці поєдинку вирвали вольову перемогу з рахунком 5-4. Так само переламали хід поєдинку з ДПС і дворазові чемпіони після виграного напередодні Кубку області. У неділю Роман Ярий дав можливість пограти найближчому резерву. Поступаючись у два м'ячі: 1-3, будівельники проявили характер і не лише зрівняли рахунок, а й забили переможний гол 5-4. Натомість ураганівські дублери у напруженому двобої здолали корінь пас 5-3, А Городенка вдома не залишила шансів команді Ельдорадо Галецький двір 6 6-1. Для того, щоб вибороти бронзу в останньому турі, команді з райцентру потрібно перемагати вісти чемпіона і сподіватися на поразку ураган 2 КФВ. Минулого вікенду серед юних позалістів точилася велика боротьба за вихід у фінал. На кубку народного футбольного клубу Ураган команда зустрічалася у перших протистояннях. Спортсмени 18-ї школи виграли суперників із школи номер 5 з рахунком 3-0. Натомість поєдинок між 28-ю та 24-ю школами завершився в нічию 3-3. Ми перший тайм дуже слабо грали, а другий тайм зібралися і зі зрівняли рахунок. Думаю, що на слідчій гри ми виграємо. У обох кубках команди демонструють рівні сили. Констатує президент народного футбольного клубу Ураган Олександр Бувен. А це означає, що у фіналі шанувальники футзалу чекає цікава гра. Фаворитів я не бачу, тобто всі команди підібралися достатньо рівні. А це значить, що нас очікує досить цікавий футзал. Тому о, я бачу, що багато о, батьків, о, шанувальників футзалу приходить, щоб подивитись на дітей на наше підростаюче покоління. Тобто, турнір крокує такими ну досить потужними кроками. А... Успіхи турніру констатують для дачі і батьки юних спортсменів. Кажуть, нині народжується український футбол разом із тим перейняти досвід гри у футзал на Прикарпаття приїжджають колеги з інших областей. Дуже приємно, що сьогодні, завдяки таким людям, як Бубен, як в принципі викладацький склад школи, як батьки підтримують цей вид спорту. Тому я дуже радий, що сьогодні. Фактично зароджується наш футбол, розвиток футзалу тут на дуже високому рівні, і тому я саме сюди приїхав повчитися, побачити щось нове, аби розвивати цей вид спорту. У нас в місті на кубку народного футбольного клубу ураган команди ще й матимуть шанс на матчі відповіді у суботу. А от на малому кубку вже визначились пара фіналістів, яка побореться за 10 тисяч гривень призових від «Укрексімбанку». У суботу, 7 березня, на Кубку Буковеля з фріфайту у дивізіоні еліта відбулися гранд-фінали. Найсильніші визначалися у п'яти вагових категоріях, у трьох з яких виступали представники Прикарпаття. Так, у вазі до 65 кг виступав івано-франківець Василь Янко. У півфіналі він поборов Андрія Лєжнього з Дніпропетровська. Але у гранд фіналі на жаль, поступився чотириразовому володарю пояса чемпіона України Євгена Одноного з Ірпеня. Успіху досягнути клубну кінка Тарас Сапа, який змагався у вазі до 70 кілограмів. Спочатку у півфіналі він переміг Сергія Остапова з Дніпропетровська, а у гранд фіналі був сильнішим від Олександра Краковського з Миколаєва. Відтак Тарас Сапа триразовий володар поясу чемпіона України. Коломіянин Олег Колотило, представник спортклубу Колізей, вдало виступу у півфіналі у вазі до 83 кілограм, здолавши Олександра Карпова з Житомир. Проте на бій гранд фіналу Прикарпатець на превеликий жаль не зміг вийти через травму. Тож пояс автоматично перейшов до Володимира Ізанського з Тернополя. Вітаємо всіх глядачів. Програми Час спорту. Сьогодні в нас в актуальному інтерв'ю триразовий чемпіон України з фрі-файту Тарас Сапа та його тренер Андріан Петрущак. Добрий, Добрий вечір. Хлопці, і поговоримо про фрі-файт про підсумки Кубку Буковель, який завершився минулими вихідними, про досягнення і найближчі плани. Отже, перше питання Андріану: як власне складався сам кубок ну, по перебіг змагань і про підсумки, власне. Ну, загалом для нашої команди Кубок Буковеля склався непогано, так як двоє наших спортсменів став Тарас чемпіоном України по фрі-файту дивізіоні Еліта, а також Василь Янко став віце-чемпіоном України в дивізіоні Еліта по фрі-файту. Також дуже непогано виступив ще один наш спортсмен Іван Вульчин. Він теж показав досить та достойний бій, але в чвертьфіналі він поступився досить такому титуловому спортсмену з Харкова. Хоча бій в них був рівний, їм судді присудили нічого, і тільки в додатковому раунді йому ну, він програв. Якби. А от в фіналі цей спортсмен з Харкова без проблем одержав перемогу над своїми опонентами. Тобто, Якби вони зустріли в фіналі, можливо, б трошечки другий був результат. Ну, ми, в принципі, надіялися взагалі на три пояса, але вийшов один. Значить, прикарпатських спортсменів, п'ятеро спортсменів з нашого клубу, це спортклуб Альянс, двоє спортсмена з спортивного клубу Вікінг, Івано-Франківськ, клуб змішаних боїв Вікінг, а також троє спортсменів з Коломиї, спортивний клуб Колізей. Тарас, як для тебе складалося змагання, підулися враження, ти вже триразовий чемпіон. І власне, коли як от цього разу тобі вдалося виграти, наскільки здалася перемога тобі цього разу? Цього разу я зміг захистити свій пояс уже втретє. Звісно, емоції були якнайкращі, як найпозитивніші, оскільки я все-таки зміг виконати план, який був поставлений нами із тренером моїм. Суперники були достойними, поєдинки були цікавими та видовищними. Якщо порівняти з минулими роками попередніми, суперники залишились ті ж самі, чи все-таки підтягнулися якісь там, інші спортсмени? Конкуренція, власне, яка була на змаганнях? Конкуренція росте з кожним роком, оскільки фріфайт, як і ММА, розвивається, хлопці міняються. Тобто суперники маю, на увазі. Цього року трошки були інші. Певні ну, і з певними подіями в нашій країні, декому не вдалося приїхати, виступити, показати свій рівень. Тому хлопці були іншими. Але був так, так, так само і той хлопець, з яким я попереднього року бився в, у фіналі. Власне, для тебе, де ти черпаєш мотивацію? Все-таки три рази виграти підряд це дуже серйозне досягнення. І... Ти виходиш, ти ставиш про собою ціль однозначно, що виграти, а мотивацію, власне, де ти? Мотивацію я черпаю ще на тренуваннях у себе у залі, із своїми колегами, своїми друзями, своїми близькими, перш за все, з рідними, своєю сім'єю, яку я хочу не розчарувати, показати, що я дійсно найкращий, доказати. Собі, що я дійсно найкращий, своїм близьким друзям, які приїжджають завжди мене підтримати, і я дуже їм за це вдячний, тому що це для мене відіграє надзвичайно яку велику роль. Питання до Адріана. Скажи, будь ласка, рівень чемпіонату власне Кубу Муковеля? Чи він заповідає рівню чемпіонату України і який статус цих змагань? Ну, хочу сказати, що Кубок Буковеля він офіційно проходить як Кубок України національний з фріфайту, але вже дивізіон еліта. У нас є окремо по любителях по федерації кубок, а також оце по дивізіону еліта. Це вже рахується професійні бої. Тобто на протязі року проводиться багато ну, певна кількість турнірів, де відбирається. Ну, ведеться певний рейтинг спортсменів. І чим спортсмена вищий рейтинг, ну, тим більше в нього якби шансів попасти на кубок буквально. Але тут є один нюанс: наприклад, ну, турнір Буквеля можна віднести дещо рангом вищим, ніж чемпіонат Кубок України, адже в ньому приймають участь тільки спортсмени з мінімальним досягненням. Це призер або чемпіонат призер або чемпіон України. Ось, ну і далі там чемпіон світу або призер. А на чемпіонаті України, на Кубку України, ну там виступають спортсмени, які відповідно зайняли там перші. Місця в себе на чемпіонатах областей. Ось. Тому цей чемпіонат можна вважати вищий трошки рівень. А що дає перемога на Кубку Буковеля? Які відкриває можливості далі, щоб брати участь в вищих змаганнях, можливо, континентальних чи світових? Е, ну, перемога на, на Кубку Буковелю дає, перш за все, спортсменам можливість виступати на чемпіонаті світу. Які проходитиме цього року, так як і минулого, у Лас-Вегасі це в Америці. Минулого року ви не виїхали на змагання на чемпіонат світу. Чому так сталося тоді? і Чіє можливість зараз ви готуєтесь? Можливо, до цього чи ну на дане ну причина в цьому не на того, що ми не поїхали на чемпіонат світу, досить таки банальна з всієї команди збірної України. Тільки Тарасу не відкрили візу в посольстві. Ось тільки це, в принципі, завадило їхати. Але зараз там дещо є нюанс. Він в принципі був і минулого року. Ось цього року не знаю, чи він повториться, чи якось це питання буде вирішуватись. Зараз Америка вона чітко почала розділяти любительські бої за ММА і професійні. Тобто, а в нас от на Україні навпаки багато любительських спортсменів, ті, що виступають по любителям, не тільки в принципі в Україні, а всюди по країнах ближнього зарудальнього зарубіжжя. Ті, хто виступають по любителях, в принципі, паралельно і виступають по професі... по, професі... по професіоналах. І, тобто, якщо людина в спорті 2-3 роки, в неї вже автоматично там є декілька бій по професіоналах. Ось Америка хоче чітко зараз розділити це. І, от минулого року наша команда поїхала. Частині хлопців так і не вдалося прийняти участь в чемпіонаті світу. Так як перевіривши їхні рейтинги професійні, колегія штату там, ну, забракувала їх якби, до виступу. Ось. Цього року федерація наша пішла трошки другим чином, щоб не потирались такі нюанси, зараз завчасно висланий, зразу після Кубку, буквально на сьогоднішній день був висланий список команди нашої. Ось, Вже на розсуд, тобто там в Америці вже вирішили. Хто, ну, хто якби їм підходить, хто не підходить, ось і вже буде в нас список, просто щоб, ну, щоб не було такої, щоб не повторилася ситуація минулого року. Тараса, тобі доводилося займатися на міжнародних змаганнях, континентальних, європейських? За який рівень там учасників? Як ти вважаєш? Якщо тут найкраще в Україні, то от там як ти, ти себе б проявив? Ну звісно, мені доводилось брати участь. Я їздив 2011 року на чемпіонат світу у Португалію за фрі-файту. Я мав змогу бити зі спортсменами інших країн. Звісно, трошки рівень спортсменів вищий, тому що в кожній країні вони відбираються так само, як і у нас, їдуть на чемпіонат світу та інші змагання. Дуже титуловані спортсмени, які виграють у своїх опонентів у своїх країнах. Звісно, рівень набагато вищий. Оскільки мені відомо, ти займаєшся не тільки фріфайтом, є ще ряд дисциплін диноборств. Власне, чим тобі подобається фрі-файт? Декілька слів. Чому власне, цей, цей вид єдиноборств? Чому фішка можливо, якісь такі особливість? Я почав займатися контактами-видами єдиноборств ще у 2007 році. Це був мій першим моїм мій видом, яким я почав займатися, це був таїландський бокс, оскільки він для мене тоді показався. Таким найбільш ефективним, дієвим та красивим медом єдиноборств. Після чого я займався ним приблизно два з половиною роки. Після чого чисто так я навіть не можу сказати банально чи випадково, наш клуб трошки почав займатися і фріфайтом. Тобто у нашому клубі ввели цей вид єдиноборств, і відповідно я спробував його для себе. Ну і він мені сподобався більше. і Я так е, почав займатися ним. Зупинився на ньому і хочеш продовжувати? Чітко так, шутко, так на ньому зупинився і почав ним займатися. Андріан, питання: які подальші плани ваші? Вашого клубу і, власне, от тебе зараз? Е, ну, найближчими нашими планами це Кубок України по любителях. Він зараз пройде 25 го числа цього місяця. У Тернополі паралельно з ним буде проходити перший етап чемпіонату України в дивізіоні Еліта. Це по професіоналах, там бої будуть проходити в Октагоні. Ось. І такою найближче важливою подією для нашого клубу це є участь у такому серйозному, досить таки. Турнірі WWFC Selection, Ось який це міжнародна організація. Вона зараз проводить ряд турнірів по Україні. Робить його в форматі битва міст, тобто там битва змагання місто змагається з містом. Ось, і команда. Ну відповідно, хто виграв, проходить далі в круг, хто програв, вилітає. Відповідно, в кінці року залишиться тільки одна команда переможець, яка вже буде представляти нашу країну на. Міжнародному рівні. І 25 квітня команда Альянсу буде приймати участь в цьому турнірі. І ще один у нас, в принципі, в суперважкій ваговій категорії. З нами в команді. Це спортсмен з спорт... спортивного клубу Вікінг. А Франківську будуть змагання цього року по фріфайту файту Можна? Змагання в франківську плануються і по фріфайту і по змішаним боям ММА. Ось з квітня, в квітні, будемо проводити, якби вже і альянс і турнір від себе, так як ми відкриваємо міську федерацію. У нас зараз ну, реєструємо на стадії реєстрації. В нас є обласна. Ось ми реєструємо міську і вже якби від нашої федерації проведемо перші, перші змагання. Ось також на весну там два-три турніри заплановані саме в місті Івано-Франківську полюбителю. Дякую. Ну ваше побажання глядачам. А і програмі... ще хочу що сказати, що у, у Івано-Франківську пройде чемпіонат України змішаних чемпіонат України змішаних боїв на початку літа. Дякую. Ну, ваше побажання будь ласка, глядачам, нашим програмам. Хочеться побажати всім завжди залишатись самим собою, вести здоровий спосіб життя, займатися спортом. Ось, бути вірним в своїй мрії, своїй цілі йти до неї, і у вас все неодмінно вийде. Божого благословення і хай вам щастить. Дякуємо. Сьогодні з нами був триразовий чемпіон України з фрійфайту Тараса і його тренер Андріан Петрущак. Дякуємо.